Так сьогодні виглядає село Боромля. Росіяни зайшли до населеного пункту кількома сотнями одиниць ворожої техніки 9 березня і лишилися тут майже на місяць. За час окупації Боромлянської громади постраждали не лише будинки та магазини, школи та заклади культури. Російські військові поранили 7 місцевих мешканців та 4 вбили, 2 з яких закатували до смерті. А на цих кадрах можна побачити, що лишила по собі російська армія після виходу із Боромлі у кінці березня.
У перший тиждень повномасштабного вторгнення росіяни з авіації зруйнували центральну частину Боромлі. А 9 березня 2022 року кількома сотнями одиниць ворожої техніки зайшли до села та майже місяць мешкали тут. Однак жителі не хотіли з цим миритися та із першого дня війни почали формувати загін самооборони.
Самовпевнений, настойчивий. Що настойчивий характер, то настойчивий. Якщо що задумав, то він зробить. Якби його не оцей характер, він би не достиг цього всього.
Таким свого сина Сергія пригадує Антоніна Проневич. Із 8 класу хлопець займався легкою атлетикою та мріяв, аби про його спортивні досягнення заговорила вся Україна. Мрія здійснилася у 2019-му, коли Сергій Проневич став рекордсменом України, пробігши марафон у повній військовій амуніції вагою близько 25 кілограм за 4 години 36 хвилин.
А звідки така любов до спорту, до речі, у нього?
Не знаю, я спортом не займалася. Ну, його батько рідний бігав футболом. Ну, як би сказати, ну, самі там ото організовуються, як бігають. Він любитель був футбол гуляти. Ну, він теж ж, я думаю, може, за те, що батько рідний бігав хорошо, і він, може, пішов в оце покоління так, у Проневичів. Він запальний такий, як би сказати, до спорту.
У 2017 році Сергій Проневич вирішив піти на строкову службу до армії. Так на 1,5 роки потрапив до спортивної роти Одеської національної гвардії. Хлопець мав амбітні плани та пробував себе у різних заняттях. Окрім спорту, захоплювався і творчістю. Виготовляв ось такі поробки з дерева та інших природничих матеріалів.
Такі поробив, ну, м'які ігрушки, коробочки для, не знаю. Це зроблені, ще тільки він їх зробив, ну не доробив шкатулки.
А це він робив просто як для дому, чи
Він їх і роздарював, і продавав. І оці паличками їх, як би сказати, ну, приклеював. Всякі в нього тут цвіточки, листочки, украшення, це на шкатулки. Оце ж.
як у ньому так все поєднувалось? І спорт, і творчість.
Ну, як задума захоче, усе зробить.
Ну, він таким усім цікавився, різностороннім, ага.
Да, да.
Останні 2 роки Сергій Проневич жив окремо, придбав авто та робив ремонт у будинку, який лишився від батька.
Мріяв про все тут. Зробив він в цій сарайчині той парілку. Своїми руками зробив він ось, тут просто стояло, ну, закопані стовпи були, і зроблене просто було тут ось погріб. Ну, просто було зроблена сарайчина. Він його це все розвалив і зробив калідорчик, пристроїв сюди до кухні.
А в кінці лютого мали відбутися чергові спортивні змагання, на які Сергій так і не потрапив. Розпочалася війна.
Встаю я на роботу 4:30, виходжу в калідор на ту сторону, ж, ну, як на дорогу. Таке там зарево, таке, та й чуть бухкання. <clears throat> Вертаюсь до чоловіка, кажу, війна.
Цей день назавжди змінив життя родини Проневичів.
Сергій вам вже в перший день щось говорив, що він має намір.
Він нічого не говорив. Воно 24-го, то я ж пішла до нього, дзвоню, не бере трубки, пішла до нього додому, де він жив. <clears throat> На вулиці сусіди там. А він теж стоїть же на вулиці і щелепи. Ну, ці скули аж грають. І, ну, як би сказати, я його мислю прочитала б, ну, думаю, він же не сидітиме.
Із перших днів повномасштабного вторгнення у Боромлі почали створювати загін самооборони. До добровольців, які готові були відвоювати своє село, долучився і Сергій.
Молодь, вона завжди була рушійною силою. І організували командирів, командири знали сусідніх командирів. І так ми зробили більш-менш серйозну організацію. По Боромлі чоловік 80 було людей.
В кожному селі, в старостинських округах. Були у нас там створені свої підрозділи. Ну, Проневич також був, він був взагалі в штурмовій групі.
Коли вже кілька одиниць російської техніки було спалено, чи розуміли взагалі ви, що він має до цього? Ну, ви знали, що він робить?
Ну, знали, мені ж і люди говорили.
Він на Криничне бігав, де там же ж техніку видивлявся, на Білку. У Білки там остановили, ну, свої. Теж ж якісь там, може, були розвідницькі групи, в Криничній теж. Ну, дзвонили тоді до голови, казав, це наш, відпустіть його.
Тобто вони вичисляли координати російської техніки.
Да. Вичисляли, і де він кому там телефони ж передавав, писав, чи дзвонив, чи не знаю як. Коротше, він усе видивлявся, а тоді ж уже ж почав там десь розжилися бензину, масла і колотили коктейлі Молотова і бігали він.
Вдень Сергій готував коктейлі Молотова, саморобну запалювальну зброю, а вночі разом із бандерівськими смузі у рюкзаку долав десятки кілометрів, аби розвідати, де знаходяться ворожі танки та БТРи. Завдяки гарній фізичній підготовці Сергій розвідував ситуацію і навколо сусідніх сіл.
Він ото ж, як каже, бігав і де міг украсти, або брошена техніка стояла, він брав усе, носив сюди і ховав тут. А тоді то кидав коктейлі Молотова. І
А коктейлі також тут були, знаєте?
коктейлі були там, ну, за цією хатою, де стояли. Оце отут були, стояли каністри бензину, каністра масла і ящик з бутилками коктейля Молотова.
Коли за 2 тижні від початку війни було знищено 8 одиниць російської техніки поблизу Боромлі, близькі та друзі Сергія Проневича почали здогадуватися, хто за цим стоїть.
Що ви йому говорили? Намагалися відмовити вже, коли він цим почав займатися?
Намагалися всі його відговорити, але нікого він не слухав. Він все одно йшов, він йшов партизанив, він йшов висліджував. І в останній день зайшов до свого старшого, ну, друга, з яким вони, ну, <clears throat> зайшов до свого однокласника, до батька, з яким вони дружили. І той казав: успокойся, вгамуйся, не біжи, охолонь, пересидь. Ні, ні, і все. Він був настроєний тільки йти вперед.
11 березня Антоніна Проневич востаннє бачила свого сина живим. Напередодні Сергій прийшов до матері додому та лишився із ночівлею. Вони багато говорили, та Антоніна знову намагалася вмовити сина не ризикувати.
Я кажу, дивися осторожно, не напорися, не огризайся. Ну, а тоді я вже вечором, воно ж так, прийшов вже з роботи, дзвониш, нема зв'язку, нема зв'язку. Тоді зв'язок появився, ну, може, десь в 11 я дзвонила, або в 10 вечора. Тебе все в порядку? Він каже, все в порядку. Ну, хорошо. Ну, а що тебе там те? Я балакать не можу. І все.
12 березня Сергій уже не вийшов на зв'язок. Напередодні чоловік мав забрати зі схованки за селом кілька автоматів для місцевої тероборони. Працювали тоді разом із напарником, пробиралися полями та лісосмугами, однак натрапили на ворожий блокпост. Зі слів напарника, Сергій перебіг на іншу сторону, і в той момент його побачили росіяни.
І каже, чую, постріли, і крик, каже, і все, каже, тишина. Він же набирає до Сергія, піднімає руський. І, ну, почав вже, що там же сміятися, казати же ж. І той же, каже, прибіг же ну, назад же ж, сказав же, що він убитий, немає його. А коли це теж ж було, не знаю. Поки руські тут стояли, вони телефоном пользувалися, мого сина. Тому що там було, ну, він в групі, де там виставляв парілку свою, ну, то хтось із руських, яке це виставив, що, мол, приглашаю в парілку.
Боромлянський сільський голова Василь Романіка пригадує, як міг застерігав Сергія, адже у селі вже траплялися випадки катування місцевих мешканців російськими солдатами через фотографії ворожої техніки у телефоні.
Через нашу Боромлю всі багато шляхів. Дуже багато розвідданих передавали і дуже багато людей. Діяв на свій розсуд. Оті кубки, що ми стоять, 5 останніх кубків, це перше місто в області серед громад. Його дуже велика заслуга, він дійсно спортсмен, ну, скажімо так, великий спортсмен, мужній чоловік.
Простріляне тіло спортсмена знайшли його друзі недалеко від місцевої телевежі. Наразі точна дата смерті Сергія Проневича невідома, як і обставини його загибелі.
Як отож прочули, що він убитий, як вони там пробралися, прив'язали до ноги вірьовку і смикали, чи не наложені, під ньому, ну, не замінірований він, щоб перевернути його вниз лицем, щоб, каже, ворони не розклювали його. Як я знімала рукавиці з нього, ну воно тут так на руках, вроді би то казалося, як білі, ну, біла полоса такі, як вроді би то у чомусь вони були, чи то зв'язані, чи то наручники.
Розтин показав, що Сергій загинув від смертельної кулі, яка застрягла у ребрі хлопця та пошкодила внутрішні органи.
Якщо б все повернути назад, чи можна було б його втримати?
Мабуть, ні. Не втримали б його.
Не втримали б все одно його, все одно б він би біг, все одно, може б не так би життя, би, ну, не так би, може, зложилося, але все одно б він би пішов воювати. Він би все одно пішов би. Він би не сидів зложити руки. Він каже, що я должен ховатися, каже. Уж як будемо всі ховатися, хто буде, каже, захищати.
Сьогодні Антоніна Проневич зберігає все, що нагадує їй про сина: фотографії, спортивні нагороди, статті у газетах, поробки Сергія, які він так і не завершив.
Це вони були в Києві на соревнованні, треба було нести людину, ну, які там жорсткі, казав, соревнування були.
А 21 листопада минулого року, у День гідності і свободи, Сергій Проневич отримав ще одну важливу нагороду, от тільки посмертно – орден за мужність третього ступеня.
Не піднімеш уже сина. Ну, як би сказати, я вже успокоїлася тим, що не забувають його, що він був такий спортсмен, що він був такий партизан.